Ще одна важлива тема про весілля і Pinterest. Наречені годинами сидять на цьому ресурсі, видивляючись для себе ідеальний, ну, наприклад, декор. Вони зберігають для себе ці референси, а потім йдуть до декораторів зі своїми прикладами. В деякому сенсі це правильно. Так, декоратор одразу розуміє, що ви хочете, і на цьому етапі потрібно поспілкуватися з декоратором і знайти альтернативу в тому стилі декору, який вам подобається, але з того, що є в наявності у декораторів. Це в випадку того, якщо ви хочете декор, як то кажуть, не за всі гроші світу. Але часто наречені хочуть бачити на своєму весіллі точ-в-точ таку картинку, як вони там скинули там, у декоратору з Pinterest. Да? Тоді спеціалісту потрібно зробити під вас, саме під вас, ось це замовлення. І ось тоді вартість вашого декору виростає просто в квадратичній прогресії. Так, якщо у вас є необмежений бюджет на весілля, все супер. Але підсумовуючи це відео, скажу, що якщо ви хочете заощаджувати, обирайте саме з того декору, що вам пропонують декоратори, повірте, це буде виглядати на вашому весіллі дуже добре, красиво, тому що працюють професіонали своєї справи і вони знають, як скомбінувати і куди краще вкласти <laughs> ваші гроші, щоб це було видно і помітно на вашому весіллі. Коли, наприклад, наречена заморочується малесенькими деталічками, такими як серветочки, якась там квіточка на тарілці прив'язана до виделочки, бомбаньєрочка з якимось колосочком, <laughs> або там сервірування столів і так далі. Повірте, ці дрібниці, по-перше, тягнуть ваш колосальний бюджет, а по-друге, людина прийшла, сіла, прибрала ту серветку, там бомбоньєрку, там чи квіточку на тарілці, і все, і нічого не лишиться з ваших старань, а найголовніше з вашого бюджету. А ці гроші можна було пустити в більш глобальний, в більш масштабний декор, який не тільки буде в моменті свята прикрашати все, а потім залишиться вам на згадку у фото і відео. Повірте, ці гроші, вони окупляться вам. От я би, правда, в цьому році ще дуже радила обходити живі квіти, тому що цього року вони неймовірно дорогі. Всі декоратори в один голос мені телефонують і жаліються на те, що закупка квітів стала ну просто нереально дорогою. Натомість ці квіти можна замінити красивими там композиціями з підсвічників. А квіти на арках, навіть якщо ви їх там комбінуєте з штучними квітами, все одно ви закуповуєте багато квітів. Тож ці квіти на арки можна замінити іншими якимось красивими елементами декору, такі як грандіозні люстри, Це дуже класно виглядає, якісь там перлинки, вони зараз в тренді в всій Європі. І вони виглядають ну просто неймовірно і шикарно, дівчата. Порадьтеся з вашим декоратором, розкажіть, що ви хочете, але прислухайтеся до порад. І, м, принаймні, ну, я кажу про декораторів, яких я знаю, за яких я ручаюсь, і вони також хочуть, щоб картинка на вашому весіллі була дуже красивою. І вони також зацікавлені в тому, щоб все було класно, повірте. Тож, на цьому в мене поки що, мабуть, все. <laughs> До зустрічі в наших нових відео. Бажаю вам гарної, легкої підготовки. Я з вами завжди на зв'язку, ви це знаєте, ви можете завжди написати мені в Інстаграм або в Телеграм, запитати ті чи інші турботи, так, ваші. Тому робіть висновки з кожного відео, яке я вам записую в нашому курсі «Школа наречених». І це правда, буде вам неймовірно корисним.